Там нема прохання автономії, там є прохання прискорити рух децентралізації, те, що декларував Петро Олексійович, коли йшов на президента, те, що підтримував е, Гройсман, коли ще був першим віце-прем'єром, він започатковував процес децентралізації влади, потім, коли він пішов на спікера парламента, він також її підтримує. Це передбачено в стратегії розвитку України двадцять двадцять, децентралізація. Тому, бачачи ситуацію, що процес децентралізації пішов у зворотньому напрямку, ми е, дали як індикатор уряду, е, президенту і е, Верховній Раді, що їхні задекларовані цілі просто-напросто не виконуються. Я сам дуже довгий час працюю, працював у органах виконавчої влади, тому знаю, що прийнявши стратегічні цілі, вони доручаються на місцях виконувати зовсім іншим людям. Ті люди їх можуть трактувати по-своєму і можуть розвертати в тому чи іншому напрямку. Тому ми звертаємо увагу цим зверненням, тільки хочемо звернути увагу вищих посадових осіб держави на те, що задекларований ними і підтримуємо ними процес децентралізації почав іти в зворотньому напрямку. Це стосується земельних відносин, це стосується управління лісовим господарством, це стосується управління надрами, це стосується адміністрування великих платників податків. От ви мені скажіть, будь ласка, зараз на сьогоднішній день центр надання, адміністрування великих платників податків перенесений у Львів із Закарпаття. Скажіть мені, будь ласка, новий платник податку, який буде розвиватися, великий інвестор, де швидше поставить своє підприємство у Львівській області чи в Закарпатській області? Це не є дискримінація і пониження інвестиційного потенціалу Закарпаття? Я думаю, що так. Скажіть мені, будь ласка, ми неодноразово зверталися до вищих посадових осіб держави із тим, що включіть як Львівську область, як Чернівецьку область, як Одеську область, Закарпатську область у проект, у експеримент по виконання, використання коштів по перевиконанні надходжень до митниці, у, о, на, на використовувати їх для доріг Закарпатської області. Що через Закарпаття не їде транзит, ми маємо відписки, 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 відписки. Це е, суперечить принципам, які декларувалися. Е, воно не співпадає з тим, що щиро говорить президент України. Я переконаний в тому, що він говорить щиро. Завдяки цим його лозунгам, завдяки цьому, що він говорив, він отримав таку велику підтримку населення України. Я хочу, щоб і всі депутати, весь депутатський корпус, тому що за звернення проголосував весь депутатський корпус, щоб е, Звернули увагу, не почули, як в Донецьку, тому що нас почали прирівнювати до Донецька, до Луганська, до Крима, щоб звернули увагу на те, що процес децентралізації влади почав повертатися в зворотньому напрямку і почала йти централізація влади. Наші депутати просто не хочуть, щоб завтра Закарпаття стало просто великим селом. У нас сьогодні нема центрального органу управління поштою, нема центрального органу управління залізницею. Ну, оце ми хотіли просто-напросто донести, щоб повернули хоча б ті повноваження, які е, на, на, на регіони, які були до моменту повернення е, режиму Януковича. Я думаю, що це спекуляції, це політичні спекуляції, тому що абсолютно е, на Закарпатті нема е, настроїв від'єднуватися від України. Це абсурдна ситуація, тому що це ні економічно невигідно. Закарпатці чітко розуміють те, що вони не сепаратисти. Якщо звинувачувати закарпатців і депутатів у сепаратизмі за те, що вони просять децентралізацію, то я не розумію тоді, як на стратегія розвитку України тоді можна пов'язувати до цього. А я думаю, що почали грати на тому, що ми згадали як історичний факт, як історичний момент, що перші з децентралізацією також почали згадувати Закарпаття, коли попросили, щоб вони мали більш широкі повноваження, які на момент дев'яносто першого року мали загальні області України в процесі референдуму дев'яносто першого року. Але вони просили це в складі самоврядної єдиної України, а не від'єднувалися. Тобто, я думаю, що тут є перекручування історичних фактів, є нагнітання політичної обстановки.